Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні п'ятниця, 4 листопада 2022 року, а в Україні уже 254-й день Великої війни, яка принесла велике горе на українську землю. Щодня забирає десятки, а то й сотні вбитих і поранених. Війна, яка є великою бідою не тільки України, але, мабуть, і цілого людства. В тій війні український народ своїми грудьми закриває свою батьківщину, але так само і весь вільний, цивілізований світ, де такі поняття, як закон, міжнародне право, повага до людини мають якусь вагу. Знову вчора по всій лінії фронту йшли тяжкі бої. Згідно із ранішніх повідомлень, ворог намагався атакувати, наступати на українські позиції, зокрема на Донеччині. Це біля Бахмута, біля Авдіївки, біля Новопавлівки. Вчора знову ворог завдав удару по більш ніж 30 населених пунктах нашої батьківщини, систематично нищачи інфраструктуру, вбиваючи мирних жителів, які перебувають далеко від лінії фронту. Найбільше зазнали вчора ударів російського агресора мешканці прикордоння на Сумщині, а також мирні люди у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій і Херсонській областях. Теж ми вчора отримали новину, що після деокупаційних заходів на Харківщині, Донеччині і Херсонщині виявили тіла невинно замордованих, закатованих людей, 868 тіл, серед них 24 дитини. Отож, ворог залишає після себе жахливі свідчення знущання, тортур, вбивств над цивільними населенням, над цивільними людьми, над тими, кого він буцімто прийшов визволяти. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Сьогодні хочу з вами продовжити наші роздуми над тим, як нам разом при помочі сили і благодаті Духа Святого працювати над зціленням ран українського народу. Тих ран, які завдають невимовного болю і страждання, тих ран, які є жахливим наслідком цієї загарбницької російської війни. Ми часто чуємо слово «здоров'я». І очевидно, що рана – це щось, що забирає нам здоров'я, краде його, нищить цілісність людини. Але, властиво, що таке здоров'я? Здоров'я людини – це не тільки добрі лікарські аналізи чи позитивні висліди якогось лікарського дослідження стану людського тілесного організму. Навіть здоров'я – це не тільки рівновага між потребами і можливостями людини. Це не тільки здатність забезпечувати себе і ближнім всім необхідним. Здоров'я – це є цілісність і гармонія духа, душі і тіла людини. І кожного разу, коли та цілісність порушується, людина починає страждати і хворіти. Тому нищить, ранить цю гармонію не тільки тілесна хвороба чи навіть тілесне поранення. Нищить цю цілісність людської істоти не тільки якась психологічна травма, а нищить цілісність людської особи найперше гріх та хвороба, та велика травма, яка зароджується в духовній сфері людини, а відтак нищить усе решта. І навпаки, рани і болі тіла людина переживає і на психологічному, і на духовному рівні. Тому, коли ми говоримо про зцілення людини від тих ран, які вона сьогодні носить, ми говоримо про повернення до цілості, до цілісності людської істоти, до того стану повноти Божої мудрості у тій людині, якою вона була на початку творіння, тільки вийшовши дівственною із рук свого Бога Творця і Спасителя. Тому основа здоров'я – це найперше здоров'я людського духа.
Фундамент здоров'я – це є гармонія і цілісність людської істоти. Тому ми називаємо нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, цілителем, лікарем не тільки нашої тілесної сфери, але лікарем нашої душі і духа. Цілитель повертає нам цілісність, повноту життя і здоров'я. Тому ми так розуміємо сьогодні, яка є роль Христового священника у зціленні людини. Медичний капелан приходить до хворих від імені Ісуса Христа, нашого Спасителя, і пропонує даровану Господом цілісність через віру. І тоді, отримуючи уздоровляючу благодать Святого Духа, людина може вповні оздоровитися в ментальному і фізичному плані свого здоров'я. Тому так ми потребуємо сьогодні присутності тайнослужителя Христової Церкви, який нам несе той духовний лік благодаті Духа Святого, який на нас виливається у святих таїнствах Христової Церкви. Зокрема, нам так потрібно для зцілення святого таїнства сповіді, яке зціляє нас від нашого гріха, того таїнства, яке може бути основою для інших елементів людського здоров'я, того таїнства, яке нам повертає віру в Бога, а також віру у Богом даний медичний талант і медичне мистецтво, як психолога, так і лікаря, який лікує тілесну сферу людини. Тому так важливо нам всім сьогодні зрозуміти роль капелана у медичних закладах та всіляко сприяти їх діяльності і службі. І так дякую сьогодні нашим медичним капеланам, які є діяльним образом присутності зціляючого Спасителя там, де є найбільше людського болю, горя і страждання. Сьогодні хочу з вами одною радістю поділитися. Вчора ми отримали вістку про звільнення 107 наших військових із російського полону. А від початку війни тих, кого вдалося вирвати з лабет російського агресора і насильника, вже є близько 1000. Але тих, хто перебуває ще в полоні, є багато більше.
Обіймімо наших воїнів, які вийшли зраненими з військового полону російських загарбників нашою увагою, любов'ю і молитвою. Нехай зціляюча благодать, благодать служіння наших медичних капеланів, а також лікарське мистецтво послужить їм повернутися до повноти їхнього здоров'я. Теж сьогодні хочу, щоб ми почули слово праведного митрополита Андрея Шептицького, яке він звернув до наших воїнів, до захисників вітчизни у часі війни. Нехай це його слово, яке є сповнене благодаттю Духа Святого, теж буде носієм сили благодаті і зцілення. Митрополит свого часу до українських військових сказав таке: «Ви, що у бою щодня наражені на смерть, пам'ятайте заховувати ваше серце чистим від гріха. Будьте все готові ставити на перше місце перед престолом ваше життя. А відтак завжди бути готовим стати перед Божим судом і здати звіт з цілого вашого життя. Хоробро сповніть свої обов'язки. Перемога є певною, а справа свята. Нехай ота свобода від гріха та цілісність душі, духа і тіла стане силою нашого воїнства. А запевнення, що справа є свята, а перемога певна, яку ми сьогодні чуємо з небес від нашого праведного Андрея, буде нашою заохотою для того, щоб служити і захищати свою батьківщину. Боже, благослови Україну Твоїм небесним справедливим миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!